Міської ради з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою, яке відбулося двадцять восьмого серпня поточного року, було вибірково розглянуто сімнадцять земельних питань. Переходимо до розгляду тих питань, які ми з вами не дорозглянули попередньо.
Доповідає.
Цибульський Юрій Анатолійович, будь ласка.
Шановні депутати, повторюся, що виносяться тільки ті питання, які були розглянуті в засіданні постійної комісії, рекомендовані до розгляду. Перший проект рішення про надання у власність земельної ділянки Мирку Артему Михайловичу по вулиці Кооперативна, вісімнадцять, місто Мала Виска.
Ставлю на голосування. Хто за?
Гульдас.
За.
Бровченко. Діордіца.
Так.
Кавун. Коваленко. Кузьміч.
Так.
Крило.
За.
Мамедова. Ніколенко.
Так.
Ніколенко.
Так.
Онипсенко.
За.
Постолюк. За. Піньковський.
За.
Підгорний.
Терновий так.
Терновий.
Так.
Рішення приймається. Наступне питання.
Наступний проект рішення про надання у власність земельної ділянки Бережному Сергію Олеговичу. Адреса провулок Перший професійний, будинок сім. десять соток.
Хто за?
Гульдас.
За.
Бровченко. Діордіца.
Так.
Кавун. Коваленко. Кузьміч.
Так.
Крило.
За.
Мамедова. Ніколенко.
Так. Так.
Ніколенко. Онипсенко. Постолюк за. Підгорний.
За.
Піньковський.
За.
Терновий.
Так.
Наступний проект рішення.
Рішення приймається.
Наступний проект рішення про надання у власність земельної ділянки Запорожець Яні Олексіївні за адресою Привокзальна, шістдесят дев'ять, вісім соток.
Ставлю на голосування. Хто за?
Бровченко.
За.
Діордіца.
За.
Кавун. Коваленко. Кузьміч. Крило.
За.
Мамедова. Ніколенко.
Так.
Ніколенко.
Так.
Онипсенко.
За.
Постолюк за. Підгорний.
За.
Піньковський. Терновий.
І Гульдас.
Гульдас.
За. Рішення приймається. Наступне питання.
Про надання у власність земельної ділянки Ткаченку Євгену Миколайовичу, Володимира Бровченка, двадцять два.
Тасенко. Тасенко.
Ой, так.
Тасенко Євген.
Та, Тасенко, Тасенко Євген Миколайович. Та наче бачу.
Ставлю на голосування. Хто за?
Гульдас.
За.
Тасенко.
Бровченко.
За.
Діордіца.
Так.
Кавун. Коваленко. Кузьміч.
Так.
Крило.
За.
Мамедова. Ніколенко.
Так. Так.
Ніколенко. Онипсенко.
За.
Постолюк за. Підгорний.
За.
Терновий.
Так.
Піньковський.
За.
Рішення приймається. Наступне питання.
Про надання у власність Руденко Олені Іванівні, Центральна, сорок три.
Став на голосування, хто за.
Гульдас, Бровченко, Діордіца, Кавун, Коваленко, Кузьмич, Крило,
За.
За.
Мамедова, Ніколенко, Ніколенко, Онипсенко, Постолюк за, Підгорний, Піньковський, Ка- е, Терновий.
Рішення приймається. Наступне.
Наступний проект рішення Березнюку Артему О- Олександровичу за адресою Садова, вісімдесят.
Хто за?
Гульдас, Бровченко, Діордіца, Кавун, Коваленко, Кузьмич, Крило,
За.
За.
Мамедова, Ніколенко, Ніколенко, Онипсенко, Постолюк за, Підгорний, Піньковський, Терновий.
Рішення приймається. Наступне.
Наступний проект рішення про надання у власність земельну ділянку Вальчук Юлії Миколаївні, Світанкова, дев'ять, місто Мала Виска.
Хто за?
Гульдас, Бровченко, Діордіца, Кавун, Коваленко, Кузьмич, Крило,
За.
За.
Мамедова, Ніколенко, Ніколенко, Онипсенко, Постолюк за, Підгорний, Піньковський, Терновий.
Рішення приймається. Наступне питання.
Надання у власність Гріненку Костянтину Івановичу по вулиці Ковтуна, шістдесят дев'ять, дроб чотири, місто Мала Виска. чотири сотки.
Хто за?
Гульдас, Бровченко, Діордіца, Кавун, Коваленко, Кузьмич, Крило,
За.
За.
Мамедова, Ніколенко, Ніколенко, Онипсенко, Постолюк за, Підгорний, Піньковський, Терновий.
Рішення приймається.
Наступний проект рішення про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Скрипник Єлізаветі Максимівні у власність два Панкова, вісім, провулок два Панкова, вісім, Мала Виска.
Хто за?
Гульдас, Бровченко, Діордіца, Кавун, Коваленко, Кузьмич, Крило,
За.
За.
Мамедова, Ніколенко, Ніколенко, Онипсенко, Постолюк за, Підгорний, Піньковський, Терновий.
Рішення приймається. Наступне.
Наступний аналогічний попередньому Паскаль Галині Яківні у власність Івана Сухомлина, вісімдесят три, Мала Виска.
Хто за?
Гульдас, Бровченко, Діордіца, Кавун, Коваленко, Кузьмич, Крило,
За.
За.
Мамедова, Ніколенко, Ніколенко, Онипсенко, Постолюк за, Підгорний, Піньковський, Терновий.
Рішення приймається. Наступне.
Аналогічний попереднім двом Шев-, е, Шевцову Анатолію Степановичу, вулиця Містечкова, п'ятдесят вісім А, місто Мала Виска.
Хто за?
Гульдас, Бровченко, Діордіца, Кавун, Коваленко, Кузьмич, Крило,
За.
За.
Мамедова, Ніколенко, Ніколенко, Онипсенко, Постолюк за, Підгорний, Піньковський, Терновий.
Так.
Рішення приймається. Наступне.
Затвердження технічної документації Калмазан Юлії Андріївні у власність Привокзальна дев'ять, місто Мала Виска.
Хто за?
Гульдас, Бровченко, Діордіца, Кавун, Коваленко, Кузьмич, Крило,
За.
За.
Мамедова, Ніколенко, Ніколенко, Онипсенко, Постолюк за, Підгорний, Піньковський, Терновий.
Рішення приймається.
Затвердження, затвердження технічної документації землеустрою Мельник Аліні Валентинівні у власність вулиця Велігіна, шістдесят шість, місто Мала Виска.
Хто за?
Гульдас, Бровченко, Діордіца, Кавун, Коваленко, Кузьмич, Крило,
За.
За.
Мамедова, Ніколенко, Ніколенко, Онипсенко, Постолюк за, Підгорний, Піньковський, Терновий.
Рішення приймається.
Сол- Солоненко Анастасії Анатоліївні у власність е, технічка е, вулиця Перемоги, тридцять п'ять, село Олександрівка, двадцять п'ять соток.
Наступне. Хто за?
Гульдас, Бровченко, Діордіца, Кавун, Коваленко, Кузьмич, Крило,
За.
За.
Мамедова, Ніколенко, Ніколенко, Онипсенко, Постолюк за, Підгорний, Піньковський, Терновий.
Рішення приймається. Наступне.
Затвердження технічної документації Дяченко Анастасії Іванівні у власність вулиця Правди, п'ятдесят шість, село Олександрівка, теж така сама, двадцять п'ять соток.
Хто за?
Гульдас, <clears throat> Бровченко, Діордіца, Кавун, Коваленко, Кузьмич, Крило,
За.
За.
Мамедова, Ніколенко, Ніколенко, Онипсенко, Постолюк за, Підгорний, Піньковський, Терновий.
Рішення приймається. Наступне.
Наступне про передачу в постійне користування земельну ділянку комунальної власності к- комунальному підприємству Мала Виска М К П. Мова йде про земельну ділянку з цільовим призначенням К В П Ц З одинадцять нуль два, це наш полігон твердих побутових відходів, е, загальною площею два гектари, у постійне користування комунальному підприємству. Так як ми суб'єкт господарської діяльності не являється міська рада, орган місцевого самоврядування, орган управління, то повинен полігон обслуговуватися. В постійному користуванні земельна ділянка должна бути комунальним підприємством.
Хто за?
Гульдас, Бровченко, Діордіца, Кавун, Коваленко, Кузьмич, Крило,
За.
За.
Мамедова, Ніколенко, Ніколенко, Онипсенко, Постолюк за, Підгорний, Піньковський, Терновий.
Рішення приймається. А супер.
У нас наступний проект рішення про укладення договору суперфіції на користування земельною ділянкою з кадастровим номером тридцять п'ять двадцять три одинадцять нуль один два нуль п'ятдесят нуль шістдесят дев'ять два нуль чотирнадцять.
Перепутав.
Угу.
Мова йде про земельну ділянку під нашою третьою школою, е, де проводиться зараз капітальний ремонт школи. І відділу капітального, ну, департаменту капітального будівництва необхідно укласти договір суперфіції на виконання цих робіт.
Ставлю на голосування, хто за.
Гульдас, Бровченко, Георгіївцев, Кавун, Коваленко, Кузьмич, Крило, Мамедова, Ніколенко, Ніколенко, Онипсенко, Постолюк за, Підгорний, Піньковський, Терновий.
За. Рішення приймається.
На жаль, останні питання не розглянуті залишилися. Хоча дуже багато питань, я хочу сказати, у нас зараз будуть вже розглядатися в судах, тому що наша за бездіяльність ради, тобто те, що ми не розглядаємо постійною комісією.
Давайте зараз оголосимо про позачергову позачергову сесію. Ну, я оголошу зараз, що необхідно.
Шановні друзі, питання п'ятдесят п'ятої сесії у нас вичерпано. Переходимо до різного оголошення, повідомлення, у кого є.
Угу. Можна, е, можна я, Олег Михайлович? Значить, шановні колеги, у нас є розпорядження начальника Кіровоградської обласної військової адміністрації від другого вересня номер вісімсот сорок три Р. Я у вайбер-чат депутатів міської ради повідомила, що таке розпорядження, відповідно до якого рекомендовано міським, селищним та сільським радам забезпечити до тринадцятого вересня внесення в установленому порядку відповідних змін до місцевих бюджетів з забезпеченням співфінансування згідно з пунктом одинадцять порядку та умов надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа», затвердженого постановою Кабінету міністрів України від четвертого квітня дві тисячі вісімнадцятого року номер двісті тридцять сім в редакції постанови Кабінету міністрів від п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот дев'яносто шість. Якщо говорити це простою, доступною мовою, то нам потрібно до тринадцятого е, прийняти до, в наш бюджет е, кошти, які надаються нам як субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти. В зв'язку із цим нам потрібно з вами провести позачергову сесію. Маю до вас таку пропозицію. Ви знаєте, що даний проект рішення був оприлюднений напередодні, ну, сформований і відповідно до цього розпорядження і оприлюднений п'ятдесят, проект п'ятдесят шостої сесії. Пропоную вам сьогодні прийняти рішення про проведення п'ятдесят шостої позачергової сесії, зробити, закінчити, завершити п'ятдесят п'яту сесію, зробити перерву між пленарними засіданнями, провести засідання, спільне засідання постійних комісій, так як у нас це у компетенції бюджетної комісії, але бюджетної комісії кворуму немає, провести спільне засідання. Розберемося в цьому питанні. Там у нас буквально одна, одна позиція – прийняття державної субвенції. Зібратися на п'ятдесят шосту сесію позачергову, проголосувати і закінчити п'ятдесят шосту сесію сьогодні.
Друзі, давайте сьогодні зараз треба прийняти ці гроші, бо вони просто, їх до тринадцятого числа треба зробити погодження.
Я прошу.
Закриваємо цю сесію, робимо перерив, збираємося, обговоримо прийняття цієї субвенції з державного бюджету і одразу е, Проголосуємо.
У мене, пропо- у мене пропозиція до головуючої поставити це питання на голосування, прийняти процедурне рішення і працювати сьогодні для того, щоб не збиратися завтра.
Нема
Ну, для того, щоб ми не збиралися.
Нема заперечень?
Ну, наскільки я знаю, що ми можемо зміни до регламенту і в цю сесію вносити.
Ні, ми, ми повинні закрити. Це окремо. Це, це не зміни, зміни в порядок денний.
Зміни в порядок.
Ми з вами, ми з вами ще проголосували на початку. Ну, колеги, колеги, ми з вами затвердили порядок денний.
Окей, якщо зараз
Да, сьогодні зробити і все.
Але не виходячи з залу, перерву не зразу.
Ну давайте без перерви.
Підряд, зараз Ларису Васильівну голосуємо. Хто за, хто за це рішення?
За проц- Лариса Васильівна вже є. Хто за те, щоб е, внести на розгляд це питання, розглянути в комісії і да, провести з розглядом одного питання.
Це провести позачергову сесію сьогодні.
Хто за, прошу голосувати.
Бульдас, Бровченко, Георгіївна, Кавун, Коваленко, Кузьмич, Крило, Мамедова, Ніколенко, Ніколенко, Онисенко, Постолюк за, Підгорний, Піньковський, Терновий.
За. Ще які, може, в кого оголошення, Михайлович, будь ласка.
Так, я коротенько скажу, дивіться, ситуація по ремонту капітальному третьої школи. Вивалили вікна, поміняли. І е, ситуація стала. Откоси не зроблені. Директор школи звертається до начальника відділу освіти, начальник відділу освіти звертається до першого заступника. Заглохло питання. Наступний день. Знову йдемо по кругу, відповіді поки що немає. Я звертаюся до е, робітників, які там працюють, вони дзвонять до директора. Директор каже, у нас такого в сміті немає. Та хай вони будуть вивалені, ну якось воно неправильно виходить.
Ми там вже були колись, теж робили. Так вікна там міняли, ми всі робили
Ні, дивіться, ситуація яка. Значить, коли наш транспорт безкоштовно, скажімо так, працює формально, вивозить їм сміття, робить, а потім хтось цю смету получить за це кошти, то ми ж мовчимо. От хай вони йдуть на зустріч нам і роблять откоси ті. Не така велика кошти, там три вікна чи чотири зробить, буде дві-три тисячі, хай включають смету. Мене особисто стосується, я зараз бомжую. То, що В П О з нашого закладу зробили, це одне питання. Зараз у мене вивалено вікно і откоси. Я не можу йти до себе в кабінет, я не можу ні людей, ні батьків, ні дітей, нічого. Ну, вибачте, це якось просто свинство до, до мого
Дивіться, все, е, почули.
і до посади.
Дивіться.
Прошу, щоб це питання вирішили терміново.
У нас, поки ми не вирішили з вами питання е, укладення договору суперфікції, в них там не йде фінансування, так? Вони зараз все роблять і вони злі на нас, розумієте. Ми зараз Дивіться.
Ви розумієте. Співфінансування ми дали, ми повинні це контролювати. Ну давайте зараз ми будемо контролювати, як використовується наш транспорт.
Ні, Олег Михайлович, дивіться.
Чому він там працює? А не нанімають.
Ждемо підрядника, приїжджає керівник, я не можу вирішувати питання із робітниками.
Олександр Михайлович, чого наш транспорт там працює, скажіть, будь ласка?
Комунальної служби, яка не може комерційно надавати пропозиції.
Вона не надає комерційні пропозиції.
Як це? А хто вивозить? Чому погрузчик там працював?
Комунальна служба забирає весь, весь будівельний матеріал, який можна використати, зложили, коли збіркаси
Він нам надо.
От я хочу подивитися, коли буде е, використано, допустим, останні, от дасте мені документи, я подивлюся, вивезення будівельного сміття буде в вартості стоять сто відсотків.
на кучі. Ну, подивитись. Хорошо. Хорошо.
І там наше співфінансування.
Ну, я не можу це казати, чи воно буде.
Ми бюджетної комісії можемо це контролювати. От потім подивимося. Вишка також працює, що не включена вона в вартість, включена. Тут, де ми можемо контролювати, нам не дають. А коли...
Ми хочемо зробити роботу чи один одного контролювати?
Олександр, я хочу, щоб зробили просто три откоси. Це велика проблема.
Я зацікавлений, щоб була зроблена робота.
Ну, а чого воно не зроблено?
Яке що не зроблено?
Откоси чому не зроблено?
Ну, приїде підрядник той, що відповідає на цій неділі, і я буду з ним вирішувати це питання, і вас запрошу.
Коли це буде? Добре.
Тому що на сьогоднішній день у мене інформація, що людина робить ілю...
А я буду в коридорі сидіти ще два тижні, Олександр Михайлович. Я вже два тижні сидю в коридорі і ще буду два тижні сидіти.
Я вас не перебивав, Олег Михайлович.
Та взагалі, взагалі депутати виступають.
Ну, депутат.
Задали питання мені.
Ну, ви конкретну відповідь
Я вам даю конкретну відповідь, але ви не вмієте
Олександр Михайлович, ви не вирішуєте питання оперативно.
Треба час захоче підійти.
слухати, щоб отримати відповідну інформацію.
Дивіться, ну надали відповідь. Приїде підрядник, той, хто керує, з ним переговори, подожди.
Юрій Леонідович, це буде ще два тижні. Вони два тижні везлися.
На цій неділі повинен він приїхати. Фінансує він усі роботи поки що за власні кошти, тому що ми не заключили договір і У К Б кожний день через день мені видзвонює. Ви що, не можете там рішення прийняти? Одні вихари остались в Кіровоградській області. Ми не можемо, каже, людині фінансувати гроші.
Юрій Іванович.
Ну, ми сьогодні, сьогодні прийняли це рішення.
Все. Що я буду йому викручувати руки, доказувати, він каже, ви платіть гроші.
Та не стоїть воно того,
Ми, ми сьогодні, ми сьогодні, ми сьогодні, ми сьогодні це рішення
Все, добре, дивіться, давайте не будемо шутити.
Ой, господи.
передамо.
Юрій, Юрій Іванович, у ваших руках, у ваших
Прохання прискорить питання.
Я вас почув.
руках виконавча гілка влади. Ініціюйте просто звернення до відповідних органів, хай вони е, відповідно цим питанням в екстреному порядку займуться. От і все. Це робочі моменти. Я не думаю, що це чогось тяжко, і тим більше в такій, в такій її сумі.
Совершенно цілком вірно, дивіться.
Просто питання часу. Питання часу і терміновості.
Шляхом переговорів все зробимо. Але те, що Михайлович, я попередньо озвучив, ми не, не прийняли навіть договір, вони не фінансуються на сьогоднішній день. І вимагати з них щось не зробити для них елементарне, укласти договір суперфікції цієї. Ми вже цю суперфікцію виносимо скільки разів уже? Декілька разів.
Та в нас ремонт уже три роки йде. Можна було давно зробити.
Та ні, ремонт у нас іде з п'ятнадцятого року.
Ну, то чого ж раніше не зроблено?
Колеги, колеги, якщо більше, якщо бі- є, питань більше немає, є пропозиція.
Тому що звернення було ось.
Є питання.
Шановні друзі, ще в кого є запитання?
У мене ще одне питання, я прошу, коли ми, допустимо, закінчимо, коли зробиться перерва без камери, є питання, яке треба обсудити без, без камери.
М.
Два, дві хвилини, але треба обсудити.
З депутатами, з ким?
Да, з депутатами, з вами, депутатським
Будь ласка.
У мене фізичної можливості не було прису- бути присутнім на двадцятихвилинці першого пленарного засідання нашої с- цієї сесії. Е, Хотів би просто е, задати питання е, в робочому порядку стосовно е, підготування до опалювального сезону, поки що є час, е, наших е, навчальних закладів. Бачив деякі заклади дійсно закладені об'єми дров, але чи проведена робота по підготовці цих дров, я маю на увазі, чи вони нарубані, щоб у нас знову ж таки е, не було повторення гіркого досвіду минулого року, коли не могли поділити той дроворуб і так далі. Тобто, якщо ця робота проводиться в, е, завчасно, все по плану, без питань, е, це. Якщо е, в нас є ще поки що час це підготувати.
Зрозуміло, дивіться, це питання виноситься на розгляд виконавчого комітету, де обговорюються всі структурні підрозділи, який стан сьогодні по підготовці до осіннього зимового періоду.
І прозвітувати на сесію наступну. Чи так чи ні? Може раніше там.
Нема більш запитань. Е, п'ятдесят п'яту сесію оголошую закритою.